Їду до радіоефіру і проїжджаю, он бабусечка сидить, втомилася, аж куняє, вона, дивлюсь, якісь там на книжочки продає чи ще щось. Зараз спробую її настрій трошечки підняти. Доброго дня! Що я дивлюсь, що ви куняєте трошки аж?
А, да,
Це ви щось продаєте?
Да.
Література?
Литература. Моя сестра изучала английский, она в прошлом году умерла. И мне нужно его распродать, у меня его очень много.
А як вас звати?
А? Меня Ирина.
Як вас звати? Ірина?
А ее Лариса была.
Слухайте, в мене, знаєте, яка пропозиція? Можна я вам трошечки настрій підійму?
А?
Настрій можна вам підняти?
Да.
Да? Дивіться, я вам зараз, в мене є пакуночок, і там все-все-все необхідно. Ви не проти, я вас пригощу?
Куда?
Пригощу вас дечим. Зараз. Дивіться, в мене тут отакий великий пакуночок, тут все-все-все необхідно. Вам буде, додому возьмете.
Да, это вы меня угощаете?
Да.
Спасибо.
Ви не проти?
Не против.
Тут, О, я дивлюсь, у вас тачечка є, може вам допомогти.
Спасибо. Да, я потом положу, да.
Ви зможете?
Хорошо, спасибо
І я зараз подивлюсь, може щось.
Спасибо. Ага.
Можна ось так от вам, тримайте.
Да, спасибо большое. Спасибо.
Гарного дня.
Да.
Хай у вас там все продасться.
А,
О, дивіться, ну настрій піднявся у вас трошки, да?
Да, книги надо продать. У меня химии много, музыки много. Вот надо распродать это всё.
Пані Ірина, приємно було з вами познайомитись.
Я даром людям.
Ну, от скажіть мені, будь ласка, як можна було пройти повз? Я випадково побачив пані Ірину і приділив трошки їй увагу. Її сестра померла. Вона викладала англійську. Залишилось дуже багато книжок. Вона зараз продає ці книжки для того, щоб жити. Я вас дуже прошу, якщо у вас є можливість і ви бачите таких от стареньких людей чи тих, кому дуже потрібна допомога, приділяйте їм увагу. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Бережіть себе.